Добрий день, шановні любителі шахів. Ви знову на каналі Шахи для всіх, і ми продовжуємо оглядати дуже цікавий бойовий матч, який був зіграний в сьомому турі жіночого командного чемпіонату Європи. Це поєдинок на другій дошці, в якому зійшлися потужні шахістки, екс-чемпіонка світу, міжнародний гросмейстер Анна Ушеніна з України та польська шахістка, міжнародний майстер Олександра Мальцевська. D4 зіграла українка, D5, C4 E6, кінь C3, кінь F6 і розмін на D5. Це розмінний варіант ферзового гамбіту. Після слон G5, слон E7, E3, H6, слон H4, 2 0, слон D3, тура E8, кінь Ge2, C6 зіграла польська шахістка, закінчивши побудову славнозвісної карлсбадської структури. Положення такого типу є стандартними і дуже часто зустрічаються в сучасній турнірній практиці. 2 нулі зіграла українка, кінь БД7 і поставила пішака на F3, переходячи до відомого плану Ботвинника у Карлсбаді – просування пішака на Е4. Чорні грають Б5. Звісно, за часів Михайла Мойсейовича так агресивно не грали, але все ж таки часу багато минуло, і сучасні шахісти та шахістки, граючи Карлсбад чорними, нерідко ось так швидко накидують пішаки на ферзовому фланзі, отримуючи певну контргру на цій ділянці шахівниці. Слон F2 грає українка, після А5 профілактика короля H1, потрібний хід, слон А6 і тура С1. Тут чорні могли зіграти Б4, пропонуючи розмін білопольних слонів і нападаючи на коня С3. Але Мальцевська вирішила зіграти тура Б8, захищаючи пішака Б5 і плануючи просунути свого пішака на С5, що вона і зробила після кінь Ж3. До речі, тут Анна Ушеніна прагне зайти конем на F5. С5, кінь Це2, зміцнюючи пішака Д4. У відповідь на СД українка, звісно, забере фігурою. І тут чорним краще за все було все ж таки зіграти Б4, переходячи до попереднього плану розміну білопольних слонів. Але, мабуть, Мальцевська не хотіла давати суперниці можливість побити на С5 і утворити ізолятор на Д5. Тому С4 зіграла польська шахістка, відігнавши слона на Б1, потім зіграла Б4, в принципі, пішакова більшість чорних на ферзовому фланзі диктує ось таке просування пішаків, але окрім ферзового флангу є й інші ділянки шахівниці. Передусім центр, де перевага вже у білих. Можна було відразу зіграти Е4, але Анна Ушеніна спочатку зробила квартирку, після А4 пішла Е4, і тут чорні зробили серйозну помилку. Мальцевській треба було вже піти на жертву пішака, зігравши С3, а після БЦ Не БЦ у відповідь, а Б3, отримуючи прохідного по вертикалі Б. Тут загроза ще й слона 3. Чорні отримували дуже серйозну контргру. Та польська шахістка зіграла інакше. Вона пішла А3 після БА. Звісно, взяття БА нічого не давало, тому що білі просто просувають пішака на Е5, проганяючи коня, свого коня ставлять на F5 і починають серйозну атаку на королівському фланзі. Тому ДЕ зіграла польська шахістка, але після ФЕ у білих дуже сильний пішаковий центр. Тут Мальцевська зрозуміла, що треба вже шукати якусь контргру на ферзовому фланзі, створювати прохідного або міняти ферзів, тому пішла Б3, після взяття забрала ферзем, намагаючись заманити українку в ендшпіль. Але Анна Ушеніна чудово розуміє свій головний план гри. Це рішуча атака на королівському фланзі, адже на першій дошці в цей момент вже було видно, що Юлія Осьмак програє, треба намагатись компенсувати цей програш, щоб зрівняти рахунок у матчі. Тому слон С2 зіграла харків'янка, віддавши на А3, пішла тура А1, ще трошечки понападала на ферзя і зробила сильний хід слон Е1 з подвійною метою. Передусім, напасти на ферзя ходом тура F3, щоб остаточно його прогнати з ферзового флангу, а також поставити коня на С3, не лише блокуючи прохідного пішака суперниці, але й не даючи активізуватися білопольному слону. Слон F8 поки що грає Мальцевська, після тура F3 відходить ферзем на Е7 і кінь С3, додатково захищаючи пішака Е4. У білих чудова атакувальна позиція. Два пішаки у центрі готові просунутись вперед, проганяючи легкі фігури суперниці, а білі фігури готові зайняти ключові поля для початку атаки на короля. Тура ЕБ8. Відома стратегія, чорні розмінами намагаються послабити атаку білих, але це не дуже вдається. Після взяття на Б8 Е5 грає українка, заходить конем на F5, проганяючи ферзя, і тут можна було відразу зіграти Д5, віддаючи на Е5 і слон G3. Звісно, такий простий варіант українка бачила, але вважала, що зайва якість – це якось замало. Після ферзь F6 взяття на b8 кінь b8, але якщо порахувати далі, то знаходиться красивий хід кінь G7 з відкритим нападом на ферзя. Змушуємо чорних побити коня ферзем, і тут дуже цікавий хід ферзь Е1. Подвійна загроза, зв'язка, тура G3 і напад на коня. Білі здобувають вирішальну матеріальну перевагу. Але сюди українка не пішла. Вона відразу зіграла слон G3, захистила на Е5 і зупинити білого пішака D4 чорні ніяк не можуть. Вони грають тура D8, але D5. Проганяємо ферзя. Потужні білі пішаки просунули ще на одну горизонталь вище. D6 грає українка, звільняючи поле D5 для коня. Слон B7, нападаючи на туру, кінь D5. Напад на ферзя, той відходить і тура F2.
Загроза очевидна – поставити коня на Е7, далі слон H7 з виграшем ферзя. Тому ферзь змушений відійти, вже скільки ходів найсильнішою фігурою зробили чорні, а білі продовжують вести свою атаку в повному комфорті. Ходом король H2 українка захищає слона G3, звільняючи коня F5 від необхідності захисту цієї фігури. Тура А8 грають чорні, але їхні ходи тут нічого не можуть змінити. У білих дуже широкий вибір. І тут можна було зіграти кінь А6 шах. Після взяття піти ферзь G4. У випадку відходу короля буде взяття турою на F7, і чорні там точно програють, тому треба перекриватися. Якщо зіграти кінь G7, то ферзь Е4, і загроза ферзь H7 невідпорна. Якщо ж зіграти слон G7, то кінь Е7, король F8, ну і тут проста жертва тура F7 ставить крапку. Ферзь C4, король відходить на F8, мат на G8. Але це був вже цейтнот, партія дуже важлива, тому українка в таких умовах, щоб не продешевити, вирішила відмовитись від жертви. Зіграла кінь F E7. Після взяття шах, ну, звісно, можна було відійти на F8, продовжуючи захищати пішака, але тут білі могли зіграти, наприклад, слон H7, беручи під контроль поле G8, загрожуючи матом кінь G6. Чорні програють. Тому Мальцевська вирішила не триматися за цього пішака, зіграла король H8, побила на F7 Ушеніна, пройшовши контроль, і після ферзь C3 отримала дуже комфортну ситуацію для того, щоб точно прорахувати майбутні дії. Чорні зараз напали на пішака Е5, але атака білих настільки сильна, що про цього пішака можна навіть і не думати. Кінь G6 шах. Після король G8 забираємо коня. Вже зайва фігура у білих, Мальцевська віддає ще й слона на G2. Ну що, це командний турнір, звісно, в особистій зустрічі вона вже давно б здалася, а так якось продовжує нападати, хоча, звісно, ці напади нічого хорошого їй не дадуть. Наприклад, тут білі могли зіграти ферзь d5, далі кінь e7, відкритий шах, віддаючи слона, але перекриття слон f2 і загроза ферзь g8 вирішує долю партії. Але українка вирішила зіграти інакше. Ферзь g4, ось так, віддавши слона c2 з шахом, теж перекриття слон f2, у білих зайва легка фігура, а після тура а2 з нападом на цього слона, красивий і впевнений хід ферзь f5, який змусив чорних здатися. Білий ферзь йде під бій, але це, звісно, не зівок. Якщо побити його, то вилка кінь e7, У випадку король h8 білі забирають на f5, ну і намагання якось зіграти на силі пішака c нічого чорним не дають, тому що тура d8 грають білі, виграють без проблем. Але ви, мабуть, шановні глядачі, помітили, що чорний король може піти на f7, щоб після взяття на f5 завдати подвійного удару. Та й тут білі залишаються зайвою фігурою. Свій подвійний удар турою, далі навіть не взяття коня, а d7. І чорні повинні здатися. І останній варіант. Якщо просто відійти ферзем і не бити на f5, то білі ставлять мат у три ходи. Кінь e7, король h8, ферзь f8, ферзь g8, мат. Ось така дуже важлива партія, завдяки якій Україні вдалося нівелювати програш на першій дошці, ну а справжній шедевр Наталії Жукової, яка вона створила на дошці номер 3, ми вже розглядали. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі та підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!